Стефанія старанно готувала страви до святкового столу з самого ранку. Вчора навіть в обласний центр поїхала, щоб прикупити трохи продуктів. Це ж не що-небудь, а ювілей. Свої сімдесят років Стефанія хотіла зустріти з найріднішими людьми. Запросила двох синів з невістками і внуками, не забула і про зятя, який останнім часом став їй як рідний син. З чоловіком Степаном Стефанія прожила сорок років. Нещодавно чоловіка не стало. Трьох дітей виховали. Старші сини, Михайло і Василь, одружилися в сусідньому селі і живуть добре. Золоті руки у них, тому і будинки добротні собі збудували, і родини свої забезпечили. Тішилася Стефанія, що таких гарних синочків виховала. З невістками зустрічалася рідко, лише по святах, тому і стосунки з ними були звичайними. Залишилася вдома біля батьків молодша донька Іванка. Іванка була пізньою дитиною, тож вся батьківська любов дісталася їй. Тож виросла дівчинка егоїсткою, яка завжди робила все по-своєму. Стефанія не раз думала, що краще біля неї хтось з синів залишився, бо донька частенько своїми витівками влаштовувала їй веселе життя. То школу ледве закінчила, то з технікуму її вигнали. Найбільше Іванка вразила батьків, коли сказала, що виходить заміж за Назара. Назар хоч і був непоганим хлопцем, але ж абсолютно без нічого, бо сиротою ріс. Спочатку жив в інтернаті, а потім після закінчення його забрала рідна тітка до себе. Не тому, що сильно любила племінника, а тому, що мала в домі дешеву робочу силу. Що Іванка знайшла в Назару, Стефанії було незрозуміло. От скільки багатих хлопців звертали на неї увагу, а вона вибрала його. Непоганий він, але ж бідний. Весілля доньці Стефанія зробила за свої гроші, прийняла зятя сироту до себе додому. І хоч спочатку була проти, та з часом Стефанія дуже полюбила зятя за його добру душу і золоті руки. Назар для Стефанії став сином. Не було жодного разу, щоб він її не послухав. Разом добудували ще дві кімнати, порядок на подвір'ї зробили. Тішився і Степан, бо яка ж підмога прийшла, вони з Назаром все завжди робили разом. Та й було для кого старатися, у Назара і Іванки народилося двоє синів. Як тільки молодшому сину виповнилося три роки, Іванка заявила, що їй мало грошей, і вона їде в Польщу на заробітки. Чоловіка і дітей вона лишила на Стефанію, мовляв, не пропадуть. Спочатку гроші якісь присилала, а потім перестала. Коли на Великдень донька не приїхала додому, Стефанія не на жарт розхвилювалася. Донька сказала, що є робота, яку вона залишити не може. Але плітки в селі поширюються швидко, тож дійшла до Стефанії чутка, що донька в Польщі іншого має. Спочатку Іванка все заперечувала, а потім зізналася мамі, що любить іншого і йде від Назара. Обіцяла дітям допомагати.
Мамі вона порадила вигнати зятя, але зробити цього Стефанія не посміла. Адже куди вона сироту випроводить? На вулицю чи що? Отак і залишився Назар біля Стефанії. А коли Степана не стало, взяв на себе всі чоловічі обов'язки. Так і прожили сім років, діти вже в школу пішли. Іванка в село не приїжджає, лише зрідка телефонує. Там, в Польщі, вона народила ще одну дитину. Гірко було Стефанії, що таку доньку виховала, але що тепер зробиш? Добре, що хоч з зятем пощастило. Стефанія пригощала дітей і внуків смачними наїдками. Хвилювалася, чи все смачно приготовлено. За столом зібралися лише найрідніші. І тут до слова взявся старший син Михайло. Він привітав маму, а далі сказав, що пора подумати про чесний розподіл майна між дітьми. Є будинок, огород, тож поки мама жива, має справедливо розпорядитися своїм добром. Стефанія не чекала такого повороту і чесно зізналася, що давно подумала про це і вирішила все залишити Назару. Він її опора, він її догляне в старості, а потім все майно внукам перейде. Михайло і Василь встали з-за столу і дуже ображені поїхали додому. Сказали, що тепер маму і знати не хочуть. Як вона могла віддати все чужій людині? А Стефанія щиро дивується, на що образилися діти. У них же все є. Навіщо їм ще її хата? Та й забули вони про маму, якщо чесно. А Назар сирота, йому нікуди йти. І коли вона занедужала, саме Назар, а не сини чи невістки виходжував її. А зрештою, це її право – вирішувати, кому все дістанеться.